Всі наші двері запаковуються в спінений поліетилен з обох сторін для додаткового захисту. Упаковуються в індивідуальний картонний короб, який виготовляється з трьохшарового гофрокартону, що надає захист від вологи, бруду, пошкоджень при транспортуванні. Упаковка додатково зафіксована стрічкою для забезпечення щільного пакування. Комплект лиштви упакован разом з дверима, це зазначено спеціальною позначкою. На кожній упаковці присутня наліпка, що містить інформацію про серійний номер, модель, вагу, розмір дверей і напрямок відкривання. Зверніть увагу на те, що ручка запакована в окремій фірмовій коробці Bulat, іде окремо від дверей. Це зазначено на фабричній упаковці. Звертаю вашу увагу, що вуличні двері мають додаткове пакування для найкращого і надійного захисту. Металева лиштва по периметру додатково захищена профілем зі спіненого поліетилену. А модель вуличних дверей з склопакетом скло додатково захищене при пакуванні екструдованим пінополістиролом підвищеної щільності. На зовнішній стороні всіх заводських упаковок нанесена інформація про Q R-код, за посиланням якого ви можете перейти та ознайомитись з правилами прийому та експлуатацією дверей.